Олеся Когут, Антон Анаті. Браво! Друзі, є у світі одне слово, перед яким усі люди схиляють голови. Це слово «мати». Сотні матерів звичайних українських хлопців сьогодні об'єднані спільною гордістю за своїх синів. І немає щирішої молитви за материнську. Лише материнська любов не знає кордонів страху, сумнівів та розрахунків. Сьогодні на нашому святі, ви знаєте, присутня волонтерська організація «Материнське серце», які є невидимим надійним тилом, що тримають захист нашої вітчизни в лагідних та сильних руках. Ми щиро дякуємо вам за ваш незламний дух. Друзі, я запрошую до слова волонтера громадської організації «Материнське серце» Валентину Борисівну Мисяк.
Дорогі наші захисники від громадської організації «Материнське серце», я щиро, сердечно, тепло вітаю вас з цим величезним святом, тому що Збройні сили України тримаються на ваших плечах, дякуючи саме вам, нашим захисникам, які захистили нашу батьківщину. Ви найкращі в світі, найдорожчі. І материнське серце через, як возили через мінні поля, через зірвані мости, так і будуть продовжувати допомагати на фронті. Але серед нас, я хочу сказати, є справжні герої, які сидять прямо тут, в залі. Це не можна перемогти такого народу, де є такі герої. Ізваринський котел, Ізварино, оточені хлопці. Одні приймають рішення йти через Росію, і вони були праві, щоб захист... щоб зберегти своє життя. Але були й такі, що через смерть російських снарядів, через зі сторони Росії, з-за кордону, з однієї сторони, з другої сторони сепаратисти, сепари наступали. І в цей час був, було пекло, був сильний вогонь. Але були такі, що приймали рішення пройти через це пекло, через вогонь. І вони пройшли. Це, ви бачили, наш Паша Москаленко. Це справжній герой.
Саур-Могила. Ви знаєте, які жорстокі, які непримиренні бої точилися там. І ось під час таких найжорстокіших боїв був поранений Саша Кучма, який очолює спілку атошників. І будучи, він був весь изрешечений кулями. І будучи весь ізранений, він в цей час же витягував своїх товаришів, своїх побратимів. Це справжній герой. І ще я хочу вам розказати. Ви коли показували кадри, там з автоматом був на вигляд красивий. Це був Володя Гнатюк. Володя Гнатюк, який пройшов через Ізваринський котел, був поранений, ну, теж поранений був важко. Ну, фаланга пальця, це що видно, то що в душі і залишилось. Він не долікувався, втік на фронт. Втік, тому що знав, що без нього в його є досвід ведення війни. І продовжував воювати. Вони захищали біля Волновахи кілометр вісімсот метрів так званої лінії перетину. На них весь час за три кілометри від них були сепари. Спочатку наступали вони, витримували їхні атаки. Їх було всього вісім чоловік. Потім наступали козаки, витримували їхні атаки. Потім пішов спецназ. Вони також витримали їхні, пота... їхні атаки, але втратили одного свого побратима, двох було поранено. Потім Володя, цей, Володя Гнатюк, так само і його товариші, Коля Філософ, Коля Єфіменко, демобілізувалися, вже здавалося, навоювалися хлопці. Нагороджений Володя був медаллю, вже ж досить, але батьківщина мати кличе, як він каже. Він пішов за нас, за твою дружину, за свою доньку, за нас з вами продовжувати. І зараз, і зараз бригадний генерал, каже, нам забороняє воювати, приходить і особисто просить, щоб ми менше воювали. І е, ще хочу вам за одного розказати з, з мікрорайону Петровський. Орловський Олександр, капітан, пройшов, е, пройшов також дуже великий бойовий шлях.
Був і прийшлось йому разом з хлопцями, їх було двісті з лишнім, дали йому, як він каже, неоперених горобенят. І коли почали стріляти, двісті чоловік відступило, а треба було б перевести е, всю техніку. І ось на переправі їх залишилось вісім чоловік на чолі з капітаном Орловським Олександром. Вони всю техніку без втрат, так сказати, подарували нашій державі. І тому такі, як Володя Гнатюк, як Орловський Саша, як всіх цих хлопців, які Саша Кучма і інші, не можна перемогти. Не можна перемогти того народу, який весь постав і допомагає своїй армії. Спасибі вам, низький уклін, наші герої. Ви найкращі, найдорожчі. Наші хлопці українські, найдорожчі в світі. І ми, російсько-українська, зараз іде війна, не громадянська, я хочу сказати. Не було б її, коли б не, щоб Росія її не розпочала підло, підступно. Але ми її переможемо. Поза сумнівом переможемо, тому що в нашій армії є такі герої, тому що наші дівчата і надалі будуть їздити і допомагати. Весь народ буде допомагати своїй армії. І тому наша, в нас на очах вона стала, ми бачили, як становилася ця армія, як вона ставала все потужнішою і потужнішою. Ми маємо зараз сильну могутню армію, і ми в цій війні обов'язково переможемо. А нашим героям тричі слава! Слава! Слава!
Заснули мальви біля хати, їх місяць вийшов колихати, і тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде вона мене.